Є вправи для всього. Для старту, для кроля, для дельфіна, спини, браса. Так само є вправи для поворота, тобто кувирка. Відпрацьовувати можна їх як на швидкості, так і з місця. Сьогодні я тобі покажу а, дуже цікаву вправу для повороту з місця а, в упорі від бортику. Погнали! Перший упор в кролі з відштовхуванням для того, щоб вийти з мінусової швидкості на плюсову, зробити поворот і на швидкості зробити вихід. Другий більш простий, просто легенько відштовхнулися від бортику і зробили кувирок. Дельфін і брас трошечки легше, тому що нам достатньо прижатись до бортика, тобто зігнути руки, і зробити поворот, маятник. Зі спини на спину кувирок трошечки складніше для розуміння. Чому? Тому що знаходишся на спині, відштовхуєшся і робиш грибок. Грибок, який ти маєш робити на спині перед поворотом. І є шанс а, трошки не вписатись. Але якщо думати головою, то все вийде.